Всі ті вимоги, які ми просили. Перед матерями загиблих та померлих хочу вибачитись, тому що ми, напевне, дуже довго шукали цю єдність, але все ж таки ми об'єднали депутатський корпус. І, пане голово, війна – це невеликі можливості, а війна – це велика відповідальність. Відповідальність нам перед фронтом, відповідальність перед батьками, які синів своїх відправили воювати, відповідальність за дітей, які залишилися тут. До речі, в цьому нашому уточненні бюджету, який буде виноситись на розгляд вас, шановні колеги, в тому числі ми і на оздоровлення дітей заклали кошти ті, які не вистачали. От, тому, напевне, так склалося, що в День міста ми нарешті почали думати про громаду, про тих, хто нас обирав. Дякую вам за це, тому давайте продемонструємо свою волю голосуванням і зробимо ті речі, які ми давно планували. Дякую. Слава Україні!
Переходимо до порядку денного. Перше питання. Будь ласка, Андрій Куличак.
Шановні колеги, прошу надати слово Надії Бондар.
Хто за те, щоб надати